Часто наші клієнти запитують, як ми можемо виявити скручений пробіг на автомобілі. У нас є три варіанти, по яких це можна визначити. По першому параметру, яке це виявляється, це стан салону та зовнішній стан автомобіля, тому що автомобіль на пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів і пробіг триста вісімдесят кілометрів буде категорично відрізнятися по автомобілю. Це був простий варіант. Другий вже трохи складніший – це стан зношеності механічної частини автомобілю. Автомобіль з пробігом сто вісімдесят тисяч буде виглядати значно менш зношеним по технічній частині, як автомобіль з пробігом за триста тисяч. І третій варіант, який я назвав би варіантом сімдесят на тридцять, це CarVertical, який перевіряється по усіх офіційних базах європейських, але є нюанс, тому що деякі європейські автомобілі так само можуть обслуговуватися кустарно на гаражах чи ще десь. І відповідно це обслуговування не буде зареєстровано в базі і не буде зареєстровано під час цього пробігу. Як ми, менеджери компанії Strong Auto, перевіряємо наші автомобілі? Ми використовуємо усі три варіанти, а також у нас під час технічного огляду автомобілю експерт зчитує пробіг з блоку двигуна, блоку коробки та блоку А Б С, щоб пробіг співпадав і щоб ми розуміли, що там не було ніякого стороннього втручання в редагуванні пробігу. Тому, якщо ти дійсно хочеш автомобіль з чистою історією та повністю перевірений, звертайся в компанію Strong Auto. Strong Auto – твій сильний партнер у покупці автомобіля.